Фактично в перший день форуму офіційний будуть дискутувати формулу мира президента України Володимира Зеленського, радники з національної безпеки країн світу. І фактично форум почнеться з теми України, яка є нагальною, яка є самою актуальною, найактуальнішою зараз і від якої залежить ситуація в світі. Також будуть обговорювати життя в Україні. Там декілька сесій, зокрема з істориками, з економістами. Окрема зустріч буде присвячена відбудові України в контексті розширення Європейського Союзу. Буде така сесія, і на неї буде приймати участь і представник українського уряду, принаймні так заплановано. І також буде зустріч, дискусія за участю, анонсується принаймні, міністра іноземних справ України про оборонну стратегію, оборонні можливості Європи, об'єднаної Європи. От такі декілька. Звісно, там будуть дискутувати не тільки українську тему, да, там і будуть і штучний інтелект, і стратегію боротьби зі змінами клімату, зміну енергетичного підходу, енергетику будуть дискутувати. Але центральною темою, головною, на мій погляд, буде, вони заявили 4 теми, але центральною буде безпека і співробітництво в світі, де ми бачимо, що деякі країни не хочуть їх, не хочуть, щоб ці правила існували. Вони взагалі кажуть, що їх не існує, що це, да, там, ну, такі як Росія, Іран та інші деякі країни. І у цьому світі будуть намагатися зрозуміти люди, як їм жити, як вибудовувати свої країни, як вибудовувати політику, як забезпечити безпеку. Така тавтологія – забезпечити безпеку. Але українська тематика з цього боку буде центральною і головною, бо, ще раз повторюю, розпочнеться цей форум фактично з обговорення формули мира Володимира Зеленського. І це буде вже четверте обговорення цієї формули мира. І, можливо, ми навіть побачимо деякі, да, такі... Ми вже побачили, да, що більшість країн погоджуються з основними положеннями цієї формули про територіальну цілісність країни, про повагу до уставу Організації Об'єднаних Націй, але, можливо, ми вже побачимо, як це буде більш детально прописано, якісь контури, да, як це буде все виконуватися технічно. Це переговори, вони доволі закриті. Да, там те, що ми можемо сказати, що Україна тримає свої позиції про територіальну цілісність країни, про те, що вона має бути відновлена, про те, що має поважатися устав Організації Об'єднаних Націй. І як я вже казав, можливо, ми вже побачимо більш детальні контури того, як це безпосередньо має виконуватися, в тому числі і ураховуючи, що Україні потрібні гарантії безпеки, а найкращі гарантії безпеки – це членство в Європейському Союзі та НАТО, але да, там ми бачимо, що є певний шлях, який ми маємо пройти, і під час проходження цього шляху країні потрібні гарантії безпеки. Можливо, ми побачимо, як вони більш детально викристалізовуються, да, не тільки там в деклараціях або в сумах грошових, які країни готові надіслати, виділити для України, для її оборони та безпеки, але і в якихось інших зобов'язаннях, військових поставках, постачання зброї тощо. Вже такі, да, більш детальні переговори за більш конкретними пунктами. Це рівень радників, потрібно, да, там саміт вже миру за участі голів держав проводити для того, щоб побачити вже рішення. Я кажу, що вони можуть бути пропрацьовані і проговорені, позиції можуть бути згоджені, бо коли мова йде не лише про країни Європейського Союзу або Північної Америки, то потрібен широкий консенсус, і дійсно ми бачимо, що у різних країн різні інтереси, але всі вони поважають уставу Організації Об'єднаних Націй, всі вони стоять на тому, що територіальна цілісність України – це те, що потрібно захищати, і це за визначенням, це не обговорюється, і на базі якихось основних вже проговорюються конкретні якісь кроки, тому що ми знаємо, да, там, що позиція Північної Америки, Сполучених Штатів, та Канади, да, там, так званого Західного світу, вона однозначна, що російські війська мають покинути територію України негайно, і тоді можна, да, про щось розмовляти, конкретно обговорювати. Це така передумова припинення вогню та сталого миру. У той час у Китаю може бути дещо інша позиція. Вони не наполягають на негайному залишенні території України російськими військами, але вони також закликають поважати територіальну цілісність нашої держави та зберігати її. Тому може бути якийсь технічний інший підхід у держави, і він має бути узгоджений. Для цього саме і проводяться ці зустрічі. Але Давос – це особливий майданчик, тому що там збираються голови держав паралельно, представники урядів. Це таке представництво дещо, да, таке дуже впливове. Це не рівень радника з безпеки. І хоча ці всі люди, вони, можливо, формально не будуть приймати участь в обговоренні формули миру, але вони так чи інакше будуть залучені. Можливо, да, тут вдасться вже побачити якісь більш явні контури того, як технічно буде виконуватися ця формула мира президента України Володимира Зеленського, яку він запропонував. Зараз Україна досить серйозно залежна від позиції Європейського Союзу, який надає суттєву допомогу, який є фактично фінансовим гарантом нашої держави і стабільності, і тому питання розширення, воно і тема, яка буде обговорюватися, вона і буде обговорюватися в контексті бізнесу, розширення. Тому що всі ці проекти відновлення зараз під час бойових дій, під час агресії Росії, вони здебільшого можливі під гарантії Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки для інвесторів, під проекти, під їх фінансування, і з такого боку буде дискутуватися, обговорюватися, звісно, відновлення України, як воно буде відбуватися і за рахунок чого, я думаю, неодмінно українські представники будуть підіймати питання використання російських заморожених активів для відновлення України. Це суттєва сума. І тут буде такий економічний аспект. Але би я підкреслював, що економіки не може бути без безпеки. Тим більше міжнародної економіки. Тому форум, хоч він і економічний, але безпекові питання, вони все більш актуальні не тільки у Європі, але й на Близькому Сході, і в інших частях планети. І тому від безпеки все інше походить від безпеки. І саме забезпечення безпеки, стабільності в фрагментованому світі – це буде основна тема.